Будь ласка, на якій ви посаді працювали до цього моменту?
До цього моменту я був на посаді в обласному комісаріаті в відділі по роботі з громадськістю. До цього я взагалі був 18 березня, як і більшість військовослужбовців, призваний за мобілізацією. До цього часу я знаходився на пенсії, був звільнений у 2004 році. 2004-го перебував на пенсії, а на даний час я призваний, знову служу.
Тобто вас під час таких бойових дій призвали, щоб ви захищали батьківщину, так?
Так, я стояв на обліку в запасі в міському воєнкоматі у Львові. Мені не повістка, мені перезвонили, я прийшов, був призваний і зараз знаходжуся в Збройних силах.
Чи буде призив юнаків в армію?
Ну, знаєте, це питання цікавить всіх і найбільше всього мене, <laughs> як громадян. Наразі зараз чіткої директиви про призив немає. Більше того, надходять до нас роз'яснення, бо люди звертаються і в Кабінет міністрів, і в адміністрацію президента. Наразі є чітке роз'яснення з адміністрації президента України, що призив на строкову військову службу відбудеться тільки після демобілізації військовослужбовців, які призвані по мобілізації. Тобто на строкову військову службу, тобто будуть призивати громадян юнаків віком від 18 до 25 років тільки по демобілізації військовослужбовців, які призвані за мобілізацію.
І цікавить людей, чи буде наступна хвиля мобілізації?
Питання також дуже цікаве. В всякому випадку підготовчі заходи проводяться. І обласним військовим комісаріатом, з Генерального пресштабу приходять директиви, що ми проводили звірку, вивірку, дивилися, ще раз переглядали, викликали людей на медичні комісії, тобто який в нас є ресурс людський, кого ми ще можемо призвати, яку техніку, яких людей, за якими спеціальностями, яких фахівців. Бо наразі, як всі розуміємо, ми, що люди, які зараз воюють на Сході, потребують ротації, потребують заміни. Важко воювати тиждень, два, три, місяць, а деякі вже і по півроку, як ви знаєте, знаходяться на передовій під шквальними вогнями і в тих нелюдських умовах, тим більше зараз холодає, все йде діло до зими. Це все пов'язано з побутовими умовами, з проживанням, з переохолодженням людей. І проблеми великі. Наразі армія потребує ротації і заміни.
Ну, на даний час що можу сказати? Те, що в першу чергу проводиться зараз Збройними силами в зв'язку з тим, що новий міністр оборони, мабуть, і за того, що він пішов до нас із структури Національної гвардії, яка, я вважаю, більш вдаліше проводила, ніж Міністерство оборони свою політику в плані ротації, в плані заміни людей. Мабуть, це і вплине на структуру зараз Збройних сил, на їхнє зміщення, переміщення на посадах і так далі. Більше навіть скажу, що для того, щоб громадяни знали більш тенденцію, слова <clears throat> нашого президента, що потрібна ротація, тобто потрібно, що військові комісари будуть призвані в зону АТО. Це зараз відбувається. Всі військові комісари по всій Україні, не тільки Львівщині, були переміщені на посади. Тобто вони зараз всі комісари, всі вплоть до районного комісара по всій Україні, вони переміщені на посади в бойові частини. В зв'язку з цим, напевно, я і тут знаходжуся.
Я зрозумів. Може, маєте звернення, якщо до наших громадян, якщо хочете, щоб було можна, щоб ви
Ну, звичайно, я просто по цій же ситуації, що війська потребують ротацію, Міністерство оборони зараз напряму звертається до військових комісаріатів активізувати роботу по призиву за контрактом, тобто добровільно. Є різні види контракту. Мінімальний контракт в Збройних силах для рядового сержантського складу складає до 3 років, сержантський склад і вищі офіцери вже 5 років контракт, але передбачено ще чинним законодавством такий вид контракту, як короткостроковий контракт, це є контракт до завершення бойових дій, до оголошення рішення про демобілізацію. Хочу сказати, що українська армія тільки народжується, але віддача від неї вже, скажу вам, на порядки вища, ніж те, що ми з вами змогли вкласти в нього. Ми, звичайно, вдячні за щоденний ратний подвиг, вклоняємося нашим українським воїнам, які зараз там на передовій. Але я вам скажу, що розбудова нашої сучасної армії потребує часу. Потребує часу, і це є важкий і тернистий шлях. Але цей шлях не буде коротким, але нам його треба пройти. Нам треба збудувати нашу армію, бо іншого нам не дано. Військовий комісаріат зараз проводить заходи по прийняттю на військову службу з укладанням короткострокових контрактів. Саме з громадянами якого віку? Це з військовослужбовцями, військовозобов'язаними, які вже <clears throat> проходили службу в армії, які знаходяться зараз в запасі. Вік збільшили згідно закону, граничний вік перебування в запасі цієї категорії людей до 60 років. Так що ми запрошуємо цих людей, які хочуть заключити контракти, навіть короткострокові, приходити в військкомат, заключати такі контракти, проходити медкомісію. У нас є рознарядки по частинам, навіть наша частина, яка знаходиться в Золочеві, і 3007, ви знаєте, і танкоремонтна частина. Вони зараз розширені, штат їх розширяється, вони дуже потребують спеціалістів і фахівців. Також хочу відмітити, що на короткостроковий контракт зараз може бути заключений з юнаками і призовного віку. Тобто ті юнаки, які, чесно кажучи, пройшли вже у нас медичну комісію, в очах блиск, <laughs> я бачу, вони хочуть йти в армію. Але наразі вони тільки можуть потрапити в Збройні сили з змогою укладання контракту Збройними силами, як і короткострокового, так і до 3 років. Так що, якщо хто не хоче на дивані перед телевізором <laughs> реально допомогти армії, я запрошую військкомат. Я думаю, що ми обов'язково з цими людьми знайдемо спільну мову. І я радий буду всім пропозиціям, які підуть на зміцнення Збройних сил, Національної гвардії, прикордонної служби. Я вважаю, що комплектування Збройних сил за контрактом є перспективою і надасть в найближчий час нам можливість створити такі Збройні сили, якими буде пишатись наш український народ. І, мабуть, ці Збройні сили не дадуть вже змогу ворогу посягати на нашу рідну землю.